Перш ніж розпочати це відео, хочу привітати всіх із прийдешнім Різдвом та новорічними святами. Так, це буде тематичний випуск, такий собі мій подарунок вам на зимові святкування. Я тут роблю специфічний контент, але сподіваюсь, що вам буде цікаво. А ще хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорує мене безпосередньо на YouTube. Вважатимемо, що ви теж зробили мені подарунок. Завдяки вашим донатам я продовжую шукати цікаві історії і розповідати їх вам тут. Це важливо для мене. Дякую. Що ж, більше вас не затримуватиму, зі святами вас ще раз і приємного перегляду. Для великої частини світу Різдво стало не просто релігійним святом. Подобається вам це чи ні, мені особисто подобається, але попкультура зробила Різдво своєрідним феноменом, де ялинку чи Санта-Клауса вважають радше атмосферними атрибутами, а не заміною пальмового листя чи еквівалентом Святого Миколая, залежно від мови регіону. Японія, якою б дивною та відмінною вона не була, не виключення. Майже японський день Святого Валентина. Це справді найромантичніший день для японців, які традиційно для цього свята, ну, звісно ж, їдять торти і курочку з кей еф сі, поки їхні міста сяють від всюдисущих святкових вогнів. Таке ви не всюди побачите. Попри зовсім іншу соціорелігійну складову, навіть японці в тому чи іншому сенсі святкують це свято. І наша історія розгортається саме на Різдво. Зовсім недавно, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, вогнеборці містечка Ханно, префектура Сайтама, виїхали на виклик, пов'язаний очікувано із пожежею. Взагалі, містечко Ханно має велику історію пожеж, адже воно було засноване наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в епоху Едо як лісопромисловий центр регіону. Його збудували, аби вирубувати ліс та постачати деревину до, власне, міста Едо, так колись називалось Токіо, яке страждало від частих пожеж. Ханно заселялось активно і з власної деревини швидко розбудовувалось, та й саме в результаті не раз страждало від нищівного вогню. Навіть зараз воно славиться своїми лісопереробними фабриками, а населення міста складає близько вісімдесят тисяч мешканців. Але повернімося до сьогодення. Приїхавши на місце, вогнеборці справді побачили, що другий поверх будинку палає, а поруч із будинком побачили кількох поліцейських, які теж приїхали на виклик.
Ось тільки поліцейських викликали трішки раніше. шістдесятирічний чоловік зателефонував у поліцію, коли на вулиці було ще темно, аби повідомити, що крізь шибку вікна він бачив чорний силует, який трощив щось на землі, наче одержимий наносив удари чимось схожим на палицю. Пожежники і поліцейські увійшли до двору одночасно, і перше, що вони побачили – тіло тридцятидвохрічної Софіани Мегумі Моріти, що лежало поруч вхідних дверей. Саме там, де свідок бачив чорний силует, що одержимо наносив удари якоюсь палицею. Але й це ще було не все. Поки пожежники гасили полум'я, поліція оглянула двір будинку. Дівчина була не єдиною жертвою. Вона тут навіть не жила, вона приїхала в гості відсвяткувати Різдво. В різних частинах двору було знайдено також тіла її батьків. Ізумі Моріта, матір шістдесят вісім років, а також її чоловік, всього на рік старший, американець за походженням, шістдесятидев'ятирічний Вільям Росс Бішоп. На перший погляд, всі троє постраждали від якихось ран, нанесених холодною зброєю. Точно було сказати важко. Можна було лише стверджувати, що той чорний силует, незнайомець, наче одержимий, переслідував їх по всьому двору, допоки не позбавив життя кожного члена сімейства. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
天仰げ空高く今宵星昇る目覚めよ我が主よ封印はすでになく主が昇る人よ知れ新しき恐れを真の名を主は示す闇の染め希望はないすべてより海からも空からも。
Для початку варто уточнити, що подружжя Вільяма Бішопа та Ізумі Моріта переїхали сюди порівняно недавно. Як ви вже помітили, ну звісно, це досить нетрадиційна родина для країни вранішнього сонця, хоча не те, щоб це було аж такою рідкістю – американець та японка. В родині було двоє дітей. Софіана Мегумі була старшою. Вона жила окремо, але навідувала старших членів сімейства на свята. Ну і, звісно, родина, в якій є один американець, ну точно святкуватиме Різдво. Але ми плавно і поступово рухатимемось у часі назад. Адже історія для цих трьох почалася рівно в той момент, коли вони переїхали в новий будинок. Сюрпризи почалися майже одразу, кілька тижнів по тому, хтось подряпав їхню машину.
Це здавалось би дрібницею, якби акти хуліганства не продовжились. Наступного разу хтось вже пробив шини автомобіля. Подружжя могло б подумати, що просто наїхали на щось гостре, але ні. Дрібні акти вандалізму продовжуватимуться, наче хтось за щось дуже сердився на них. І в цьому й полягала загадка. Хто? Адже на той момент в подружжя навіть знайомих тут не було, не було ще й друзів, а ворогів і поготів. Зрештою, всі сусіди здавались привітними. Після того, як були розтрощені ворота їхнього подвір'я, Моріта та Бішоп, звісно, звернуться до поліції і буде навіть підозрюваний у вандалізмі. До нього поліція повернеться одразу після факту вбивства, тож так зроблю і я. Але що, коли справа була у проклятому будинку? Адже всього за вісімдесят метрів від дому вже покійного подружжя стояв самотній дім, якого уникали місцеві мешканці. І якщо б ви запитали у них, з вірогідністю в дев'яносто відсотків вам відповіли б, що там давно ніхто не живе, а інші десять. Давайте я трішки розповім вам історію цього порожнього, на перший погляд, будинку, адже в ньому причаїлося зло. Задовго до подій нашої історії в будинку на розі вулиці, де пізніше оселиться родина Бішопів, жила родина Сайто. Батько, матір та двоє їхніх дітей – дівчинка та хлопчик на ім'я Джун. Джун був розумним хлопчиною, вчився на відмінно, добре поводився, а ще користувався попитом у дівчат, бо був дуже вродливий у юності. Але переїхавши до цього дому, він також змінив і школу, де вперше зустрівся зі шкільним насиллям. Діти бувають жорстокими, і японські діти дев'яностих років минулого сторіччя явно не виняток. Коли Джуну виповнилось вісімнадцять років, стались дві суттєві події в його житті. По-перше, батьки розлучились, і він залишився жити із матір'ю та сестрою, батька він більше не бачив. По-друге, він твердо вирішив стати режисером, що й зробить, щойно завершить навчання. Нагадую, повноліття в Японії настає із двадцятирічним віком. Джун починає навчання на профільному факультеті, знімає кілька аматорських короткометражок, знайти які мені не вдалося, та й навряд чи вдалося б, а тоді береться за зйомки своєї першої серйозної гостросоціальної роботи, фільм мав називатись «Подарунок». І ось під час роботи над цим фільмом із Джуном щось сталося. Він змінився. Спочатку він став одержимий цим фільмом, а тоді один за одним обриває всі зв'язки із друзями та знайомими.
Вони думали, що Джун просто така творча людина, і йому потрібно усамітнитись для створення фільму, але подарунок так і не було завершено. Джун залишається в цьому домі разом із матір'ю та сестрою, майже не виходячи назовні, але згодом вони теж покинуть цей дім, як колись його батько. На зараз відомо, що поведінка хлопця ставала все агресивнішою, і коли дійшло до фізичного насилля, вони просто переїхали. З Джуном щось було не так, а тоді в домі стало тихо. Настільки тихо, що він здавався незаселеним. Сусіди не бачили там нікого, а нові мешканці, які сюди приїздили, і зовсім не знали, що там раніше хтось вже жив. Світло вечорами не горіло, зранку ніхто наче не йшов на роботу. Звісно, були ті, хто знали, що тут залишався Джун Сайто. Але саме тому багато місцевих мешканців на ваше питання відповіли б, що там ніхто не живе, аж допоки не загинула родина Бішопів майже у повному складі. Повертаємося у сьогодення. Поліція знайшла Вільяма Росса Бішопа, його дружину Ізумі Моріту та їхню тридцятидвохрічну доньку Софіану Мегумі Моріту на подвір'ї їхнього дому. Рани, завдані зловмисником, на перший погляд здавались порізами, але насправді це були розсічення, які сформувались від ударів молотком. Нагадую, сусід бачив, як невідомий силует наносить удари чимось схожим на палицю. Вочевидь, з вікна він не міг визначити, що насправді це був молоток. Другий поверх будинку Бішопа та Моріта було підпалено. Детективи одразу зрозуміли, що це не випадковість. Хтось ненавидів цю родину, можливо, за щось мстився. Або просто був зациклений на них, можливо, навіть одержимий цією родиною. Тож вони одразу повернулись до дрібного хуліганства, на яке раніше скаржились жертви. Подряпана автівка, пробиті шини, вибиті шибки, зламані ворота. І ось тут ми повертаємось до нашого, здавалось би, порожнього дому. Хотів би я розповісти вам історію про привидів чи, бодай, древнього прокляття, але на цьому каналі ми дивимось на речі скептично. Тож якщо у вас виникло питання, чому поліцейські нічого не робили із актами вандалізму, то вони робили. Поліцейські тоді опитували сусідів і зрештою навідались до будинку Сайто, який виявився зовсім не порожнім. Там все ще жив Джун. Непомітно для інших, майже як примара.
На даний момент відомо, що поліцейські підозрювали, що саме він чомусь пошкоджував власність сім'ї Бішоп Моріти. Однак, чи то не вистачало доказів, чи то справа була надто дріб'язкова, але Джуна до відповідальності так і не притягнули. А тепер, коли стався злочин зовсім іншого гатунку, прийшов час навідатись до його будинку знову. Поліцейські постукали у двері, але їм ніхто не відповідав. Невідомо, чи був у них ордер на обшук, але, спробувавши зайти в будинок, той виявився забарикадованим. Сайто закрився у батьківському будинку, закидавши двері важкими меблями. Погодьтесь, це дуже підозріла поведінка. Але не те, щоб це було завадою для поліції. Ну, принаймні не у довгостроковій перспективі. Зайшовши до будинку, детективи знайшли Джуна Сайто, який стверджував, що не розуміє, чого від нього взагалі хочуть. У нього було кілька дрібних поранень, а на його одязі знайшли сліди крові, які експертиза визначить як кров жертв потрійного вбивства у різдвяну ніч. На даний момент судовий процес над Джуном Сайто триває. Його тримають під вартою, але той повністю заперечує свою провину. Так як Джун ні в чому не зізнавався, нам залишається лише гадати про його справжній мотив. Сусіди сімейства не знали ні про які конфліктні ситуації між ними та Джуном, та й взагалі немає ніяких свідчень, які б показували, що вони взагалі знайомі. Слідство переконане, що дії Джуна – це наслідок односторонньої ненависті у відношенні до родини вбитих. Тобто у них не було ворожнечі, просто Сайто чомусь їх ненавидів і хотів скривдити. Зі свого боку можу лише додати, що Японія дуже націоцентрична країна, їхнє ставлення до чужинців досить неоднозначне. Якщо коротко, зазвичай вони дуже доброзичливі до туристів, а ось гайджинів, так вони називають іноземців, які проживають в Японії на постійній основі, гайджинів часто не люблять. Для цієї форми ксенофобії є своє історичне підґрунтя, в яке ми зараз не заглиблюватимемось. Я лише припускаю, що дії Джуна Сайто могли бути наслідком його власної нетерпимості, яка в парі із замкненим самітництвом та нереалізованою жорстокістю стала вибухонебезпечною. Ну або ж Джун справді невинний. Всі докази поліції вказують на зворотнє, але рішення суду досі немає, а ми з вами все ж притримуємось концепції презумпції невинуватості.
Принаймні у криміналістиці це важливо. Завжди. Нагадую також, що в Японії досі функціонує така форма покарання, як смертна кара. Аби уникнути помилкових вироків, такі справи часто розглядають дуже довго, тож чіткої відповіді ми можемо і не отримати. Ну, принаймні, не скоро. Але що ми точно знаємо, одна дуже неадекватна людина, наповнена темрявою та люттю, позбавила життя трьох інших людей, які просто святкували Різдво. Ця людина переслідувала їх дуже тривалий час, а потім переслідувала їх у власному дворі, аби вбити. Пам'ятайте важливу річ. Монстри не сплять. Монстри не сплять у святкові дні. Тож будьте обережні. Бодай опівночі.
星々が破滅する定めの時が地上の精神と究極思考の恐怖招くすべてより海からも空からも主は昇り人は知る新しき恐れを手上げ空高く。